Вот тебе звук, чтоб прокачаться, пацан. Хасл чистый, мой хасл через WhatsApp. Палю на людей и палю их по глазам. Со мной пацаны, разогревай казан. Полный дастархан, эй, салам. Они ищут мясо, у меня
Короче, запчасть вже прийшла. Ми замовили запчасть, але це, звісно, дрібниця <laughs> для того байка, але ще поїде. <laughs> Відіслали мені кришку генератора, пару шрубів, масла, фільтра. Все поміняємо, побачимо. Заведеться на звірі за цими маслами. Хрена ще тупо не встигаю. Много я ще маю йти на роботу. Мене всі чекають. <laughs> Як Миколая. Ну не дочекаються. Дочекаються, прийду пізніше. Ну, а спочатку я йду частинами. Зранку я не міг за ними прийти, бо було йти до зубного. Я спів та пів їбла не працює. Тільки ти навіть не можеш. Ще поїде моторка. Це із біціглі колесо. Тут таке, як на біціглі у мене вдома було, на айстовий. Ще ми посмотрим. Прикинь, я спішу, а він чи взагалі не йде. Пішов спати. Походу срати пішов. Його ще нема. Ай-яй-яй.
Už jsem tady.
Ano.
Mluvil jsem s kolegou, proplach vůbec dělat nemáte. Zbytečný, ty motory jsou prej čistý.
Ага.
Když dělat olejový servis, je potřeba tu motorku fakt ohřát, aby to fakt bylo jako fakt jako horký, ohřátý.
Nemůžu, protože já to budu vyměňovat tu krytku.
Jo, rozumím. Tak říkal, že je to nejlepší, když to jako ohřejete, aby to bylo ohřátý, aby to vykapalo úplně všechno, ale říká, že ten olej prostě je fakt čistý, že je úplně zbytečný v tom dělat proplach, že neděláme, že to je prostě zbytečný. Takže to tam je čistý, jo.
Dobrá.
Kdyby to nedělal, jako nedělal bych to. Tak.
Jasný.
Ještě máte ještě jednou to vinko od té motorky. Budete chtít asi olejový filtr, že jo, ten jsem tam nenapsal.
Ano, díly připravený, jo.
Proto běžím.
Rýchlo, rýchlo. Хай се запорожить, найде мені здачу давати. Я їй, коротше, лишу 30 корун на Миколая. Дайте ми стовку jenom. Díky, nashle. Ще цуря, це моя цуря, це машина. Шкода супер. Коротше, запчастинки є. Оце машина сама ліпша, чим то. Нарешті вже забрав ці запчастинки, ну, звісно, це така мелоч, але з цієї мелочі хоча б можна зробити перший запуск. На рахунок кришки, вона там була пошкоджена, того що моцик скользив. Мене всі пужали, що там є стружка, що треба, коротше, розбирати мотор, все, типа, він каже, кожна діра до мотору, то є проблем. І, коротше, будемо дивитися. А так як я взагалі не визнаюся дуже в моторках, тому всьому, то будемо вчитися, що ще поїде. Коротше, вам ще хотів сказати. Дивитися це все, розбирати. Ужали, нагнітали, що там, коротше, от стружка попала в мотор, треба розбирати, треба, коротше, то. А один казав, все нормально, хреня, типа, лиш поміняєш і все. Ну, коротше, будемо чекати нарешті, але з цієї мелочі хоча б можна зробити перший запуск.
Опа! Поки купили, якщо там попа, відкриваємо. Тупо нуль, тут даже муха. Чистий майбо, новічко.